Перейшла до розкрою. Спочатку викроїть хочу спиночку. У мене тут згин, я склала навпіл, приколюю, прибавки даю такі. Прибавки такі. От сюди донизу, вниз, дам 8 см, тому що я хочу, щоб в мене була широка підгінка. По бокам 1,5 см. По проймі 1, по плечу 1,5, по горловиці ну, 1 поки що дам, я не знаю, можливо, потім зріжу зайве після примірочки, поки що дам 1. Зараз розкладу, намітю свої припуски і буду кроїти. Те ж саме по полочці вниз 8 см, тут 1,5, по боку по другому 1,5, тут 1 см, плече 1,5, по проймі 1. Наношу лінії і вирізаю. Намітити обов'язково лінію талії треба. Так, центр полочки. І оці отут зроблю невеличкі такі надрізи, щоб не загубилося. І ще викрою ось оцю детальку. Зметала топ, приміряла, ніяких змін не буде. Дуже мені сподобалася оця от горловинка, все класно сидить, гарно. Зараз я буду розпорювати і спочатку виточки закрию шию на машинці, а потім закрию бокові шви і оце плече. Оце плече поки що не буду трогати, не закриватиму його. І оцю штучку, оцю вставочку теж шию з цієї і з цієї сторони, а верх і низ поки що відкриті будуть. Обробила шви бокові, плече, нагрудну виточку прошила.
Вставочку цю прошила по бокам, вивернула і випрасувала. А тепер, що треба зробити? Оця вставочка має от сюди пришитися, а отут плече з'єднатися з плечем. Я хочу, щоб моє плече з'єднувалося от сюди, вставилося, отак всерединку, і одним швом закрилося. От сюди, ось отак. Але для цього потрібно, щоб уже оцей зріз був оброблений. Як я зараз зроблю? Я викроїла полосочку тканинки шириною 2 см і 2 мм. Зараз я візьму на лице з лицем, отак от буду пришивати, пришиватиму, пришиватиму, а от в цьому місці, де в мене міточка, де буде вшиватися оця вставочка, я отут шити не буду. Зроблю тут закріпочки в цьому місці, в цьому, і піду шити далі до кінця. Тому що оцей весь зріз я буду закривати однією бейкою. Ось воно звідси починатиметься, отут тут обходить і ось отут закінчиться. Тканина в мене з еластанчиком, тому я бейку кроїла, ну, вздовж. От так вона тягнеться в мене. Я, отже, зараз приколю лице з лицем, отак сколю, отут скрізь, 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 скрізь буду приколювати. І потім прошию тільки оце місце, тут бейка буде, але вона отут залишиться така дирочка. І далі продовжу до оцього, до кінця плечика. Пришила бейку, цю бейчку. От, пришила, пришила, цей шматочок залишила не прошитим, дала отут перестрочку, теж не дошила сюди, і запрасувала. Тепер хочу в цьому місці, де в мене ось моє плечико, отут, тут трошки і тут трошки з цих сторінок, закрию бейку отак на загну, отак, щоб залишалось тут 0,7 ширина. І отут дам строчечку, невеличкі такі шматочки тільки.
Ось так закрила. Тепер беру оцю вставочку, вона подвійна. І я так зсерединки підлізу і отак оце плечико, я його ніби як всередину вставлю. Так, розрівнюю. І ось даю отут строчку одну на 1,5 см від краю, тому що я таку прибавку давала. Ось отак. А тут давай зріжу зразу. Так, зрізала до 0,7. Ось що вийшло. Його треба попрасувати, цей шовчик. От, тепер вже можна вставити от сюди. Зараз покажу. Так, оцю штучку я ось отак, от лице і лице, я от сюди її вставляю між основним виробом і бейкою і приколюю в ті місця, де в мене ниточки. От сюди і сюди. Ось отак.
І тепер однією строчкою пришию і оцю штучку, і закрию зріз. Пришила, дала тут перестрочку і запрасувала. І зараз за допомогою лінійки я відкладатиму, буду промальовувати скрізь по всій довжині 7 мм від краю. Потім, от у мене буде, наприклад, 7, да, я по цій лінії буду загинати, ось отак, приметаю в край і дам строчку з лиця на машинці. Промальовую обов'язково для того, щоб ця бейка моя була ідеально рівною. Тканина світла, біла, воно буде просвічуватися, тому оця лінія має бути, ну, ідеально просто рівною, тому я промалюю 7 мм від цього краю, потім приметаю і пришию. Пришила беєчку, ось так це виглядає з лиця, ось так виглядає з виворіту. От. За рахунок того, що я відміряла 7 мм, в мене тут все рівне, в мене тут немає різної товщини. Останнє, що залишається, це підшити низ. А низ я буду підшивати вже орієнтуючись на свою спідничку, тому що я хочу, щоб топ закінчувався там, де починається спідничка.